Постраждалих на Майдані силовиків не лікують і не годують. Так сьогодні заявив президент Росії Володимир Путін і запропонував допомогу лікування в Росії.
Теперь они ранены, лежат в госпитале. Вообще трудно даже себе представить. У нас во время войны даже пленных во время войны кормят и лечат. А их не только лечить перестали, их и кормить перестали. А мы со своей стороны готовы принять их на лечение в России. Пожалуйста.
Вікна вирішили перевірити, як лікують силовиків і чи не голодують вони. До центрального шпиталю МВС України рушили без попередження. Усе сказане президентом Путіним бійці спростували. Їхати на лікування до Росії теж не хочуть. Їх і на батьківщині добре годують.
Це госпіталь МВС. Тут на лікуванні 44 правоохоронці. Як ви бачите, коридори чисті та порожні. Усі постраждалі у палатах. Більшість госпіталізовано з вогнепальним пораненням. Це одна з палат. Тут два ліжка, комфортні меблі, є навіть телевізор. Хлопці кажуть, медикаментами і харчуванням забезпечені. Юрій та Сергій – бійці спецпідрозділу «Беркут». В обох тяжкі поранення. Кажуть, одужують з комфортом, з голоду не пухнуть.
Мы находимся здесь в отличных условиях, хороший персонал, чистое теплое белье, трехразовое теплое питание, плюс подносят добрые люди нам витамины, фрукты.
Лекарства, как вы сами видите, постоянно я ни в чем не нуждаюсь.
На всех парах отель.
Путінові заяви в керівництва шпиталю викликають подив і посмішку.
Они выкладывают моментов до питания полностью обеспечено. То есть трехразовое питание. Все, кто выше 1,90 м, получают двойные порции. Так установлено. Вот. Действительно, на ужин будет рыба с картофелем, <laughs> которая вы, если захотите, посмотрите. Не было никаких проблем с тем, чтобы обеспечить лекарства откуда-то со стороны.
На доказ влаштовують екскурсію. Спершу демонструють шафи, повні вщерть пігулок.
Можете посмотреть, это таблетированные медикаменты, которые находятся здесь. Вот антибиотики, группа антибиотиков, ампулы, растворы, которые здесь есть. И здесь мази.
Далі ведуть до кухні, показують меню й наголошують, годують не лише справно, ба більше, у кожного пацієнта своя дієта.
Це все тут написано, і повар уже відповідно до цього читає, скільки дієт його буде парових, там 380, скільки буде жарених, 59. Картопля заложена на 400 чоловік, 400 порцій. На сьогоднішній день ми кормимо 500 чоловік. На вечерю у нас приготовлена риба в томатному соусі. Це у нас рибні парові котлети.
Повечері кухарі беруться до сніданку.
Скільки сосісок, повна кастрюля, повний мішок.
Ні, ну тут 22 кілограми 400 грам на завтра відповідно до меню.
Шеф-кухар шпиталю каже, радо нагодує й президента Росії, якщо той колись сюди приїде. Тутешнього милосердя, каже, і на Путіна вистачить.
Да, якби до нас приїхав, да, звісно, да.
Ірина Драбок, Константин Богуславський, програма «Вікна», СТБ.